Пропоную вам ось таку цікавеньку задачку. Є озеро, і ми хочемо поміряти, яка ж ширина цього озера, скільки має воно метрів, ну, наприклад, в цьому вимірі. І, звісно, ми можемо переплисти, там щось придумати, але є такий цікавий спосіб це зробити. Дивіться, можна з цього місця пройти, наприклад, якусь відстань ось так уверх і поміряти її. Наприклад, вона становить п'ятнадцять метрів. А потім отак піти по діагоналі, отак навскосяк, так, щоб дійти до іншого кінця озера. І якщо підгадати це таким чином, щоб ми бачили оцю точку під прямим кутом, то виявиться, що ми отримуємо прямокутний трикутник. І один катет відомий, і, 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 і гіпотенуза відома, бо це ж відстані, які ми маємо на землі. Це означає, що довжину озера можна буде виміряти, навіть в нього не залазячи. І пропоную вам спробувати розв'язати і знайти це. Е, ось, зупиніть, будь ласка, відео, спробуйте. А якщо готові, то дивіться, як це роблю я. Отож, у нас є звичайний прямокутний трикутничок, можемо вже забути про наше озеро, тут щось невідоме, тут відоме і тут відоме. Записуємо теорему Піфагора. Без проблем х квадрат плюс п'ятнадцять квадрат дорівнює двадцять п'ять квадрат. Робимо необхідні розрахунки і отримаємо, що х квадрат плюс двісті двадцять п'ять дорівнює <laughs> шістсот двадцять п'ять. Якщо відняти двісті двадцять п'ять зліва і справа, то квадрат ширини озера буде становити чотириста одиниць. Якщо добути корінь зліва і справа, то х буде рівно двадцять, бо двадцять на двадцять за чотириста. От, таким чином, якщо у нас є змога дивитися і знати, що цей кут дев'яносто градусів, якось його міряти, то ми можемо побудувати собі такий прямокутний трикутничок. І теорема Піфагора може нам дати таку, дати хороший інструмент для таких практичних речей навіть.